Олександр Усик. Саня.
Саня Казаче.
Командир 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» майор Коваленко.
Ми воїни 33-го окремого штурмового полку.
214-й окремий штурмовий батальйон.
Командир 33-го окремого штурмового полку.
Штурмовики 33-го окремого штурмового полку.
5-та окрема штурмова київська бригада.
210-й штурмовий.
425-й окремий штурмовий полк.
210-й окремий батальйон. Висловлюємо вам підтримку у вашому бою. Слова підтримки Олександру Усику.
Передаю вам щирі слова підтримки.
Передає слова підтримки Олександру Усику.
Бажаю тобі перемоги в бою.
19 липня ти піднімеш український прапор перемоги в Лондоні.
Щоб пояси не залишили кордони нашої держави.
Пишаємось тим, що ти захищаєш синьо-жовтий прапор України.
Щоб в результаті бою над Вемблі гордо звучав наш український гімн і переможно майорів наш жовто-блакитний прапор.
Сашко, тримайся так, як тримаємося ми. У кожному твоєму ударі сила народу.
Набий цьому баклажану будку так, як б'є наша батарея. Раз і на всю жизнь.
Всі бажаємо тобі успіха, всі бажаємо тобі перемоги.
Всі штурмовики України тримають за тебе кулаки і бажають тобі перемоги.
Віримо у вашу перемогу. Віримо у вашу перемогу.
Ми віримо в твою непереможність.
Віримо в вашу перемогу.
Разом до перемоги. Слава Україні!
Слава Україні, слава штурмовим підрозділам!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава штурмовим підрозділам! Слава Україні!
Сань, набий йому джбан по-нашому.